J B L вернулася. Два місяці її не було. Ми її робили один з трьох каналів підсилювача. Два місяці пропрацювала нормально, а тепер не вмикається. Абсолютно нічого не засвічується, ні на що не реагує. Розбираємо, будемо дивитися. Може пояснити, чому при однаковій довжині стойки одна стоїть на шайбі металевій, друга на шайбі пластиковій, а третьої нема взагалі. Висота плати однакова, кришка товщину має однакову. Що нам там не пускає? Якась кнопка зачепилася чи що? О, просили регулятор змастити, бо скрипить. Купити ми такий хрен купимо, зараз випаяю, помию, почищу, змащу. Попередній раз нагадали, коли забирали. Кажу, хлопці, ви трохи запіздали, то треба зразу казати. Як я собі то не запам'ятав, то повну розборку пристрою робити, щоби змастити, ну мене нащо. Змащую. Чистий аналог. Зверху є густа змазка, що плавно йшов, а всередині сухенько. Вимиваю, вичищаю. Напилення ніби живе, трохи силіконової змазки. Контакти навіть підгинати не буду, щоб ніде нічого не пошкоджувати, бо потім може перегризти покриття, як засильно вигнути. І збираю. Пам'ятаю, минулого разу якесь нерозумне кричало мені за загнуті ножки, що не можна, що вважається як поламані. Ну, якби що я можу сказати, я не лікар, я не буду рекомендувати, які саме таблетки йому треба. Коротше, не шукайте проблеми там, де її немає. Транзистори ставлю ще інші. Ті, які з заводу йдуть, в них в інших ревізіях. Проблема точно була не в виборі аналогу транзистора, проблема десь інакше. І, власне, що я її не можу знайти, бо при тестуваннях все в порядку. Робивши з конденсаторами певний момент, має типовуху ця колонка, але зараз воно не має відношення до дефекту. Знов дивлюся, чи бубнить. Це високі, це низи, якраз котрі ми ремонтували. І середина, тобто все є, але так просто я тепер не віддам. Я буду садити на еквівалент, щоб показати повну потужність, щоб до мене знову не було претензій, бо я не маю впевненості, як перевіряли динамік. Підключаю еквівалент, підключаю ослик і дивимося, що з того виходить. Добавляю звук триста тридцять герц приблизно, бо це ен че канал. І бачимо, що синус чистий, амплітуда величезна.
Вивів до тридцять чотири вольта. ер ем ес двадцять три вольти получається. шістдесят вісім вольт розмах. Жодних питань, піки чисті. Що додатня, що від'ємна частина симетричні. Питань нема. Так от чуть менше і ганяю по частоті. Навіть чути звук від резистора. Мікрофон, напевно, не вловить, але я чую. Коротше, колонка, вірніше її підсилювач зремонтований. Амплітуда міняється через фільтрацію, там вже на середину більше на вищій частоті переходить. Колон... Підсилювач колонки зремонтований повноцінно, проблем ніяких немає. Треба дивитися все ж таки, що з тим динаміком, чи там щось недоперевіряли. А я замовнику показую з еквівалентом і знімаю з себе відповідальність. Я свою роботу зробив добре і правильно. Вже хіба залишилося бритванку назад закрутити. Є. Приволік чоловік джі бі ел. Треба дивитися. Генератора то я не маю окремо, щоб її прогнати. Я принаймні можу глянути опір. п'ять і два Ома по паспорту має бути низькочастотний динамік. Тут все ніби як добре. Проблем бути не повинно. Хто з них низькочастотний? Той, що йде донизу, це є зелена лінія. Дивимося, скільки він має той низькочастотний. Він має один і сім Ома. Що ж ви перевіряли, блін? У вас коротке на динаміку.
Та до Мирона Роман товариш возив, я не знаю, що він там перевіряв.
Знайшлась лейба, не знаю, чи буде видно і що буде видно. Попробую зазняти, чи буде фокус. Буде видно. Зараз сам подивлюсь, що там написано. Що ж, звалу нема. Кручу, верчу, резистор налаштувати хочу. З дротами два Ома, два і один, два Ома це є з дротами. То якраз і буде, напевно, один і сім на контактах. Там теж в нас дроти якісь мають бути.
Та ні, тут на дротах нічого не падає, тут показує два, два і один. А як тут два і нуль було? Одним словом, два Ома. один і сім Ома, що на динаміку, плюс дроти, кажуть, це нормально. Кажуть, це нормально, тому маємо те, що маємо. Маю еквівалент, дуже довго на ньому не пожену, бо основна потужність буде виділятися на тому клаптику. І там, виходить, п'ятсот ват на канал треба вдути. Беру вентилятор, ставлю і зараз попробуємо на еквівалент подивитися, перше ніж на колонку. Бо вважати, що знайомий погано на генераторі переміряв, я не маю підстав. Другий знайомий, який король тої справи, власне, каже, що один і сім Ома це порядок, а динамік вроді якби не мотаний, тому хизи. Але хизи чому згоріло перший раз, хизи чого згоріло другий раз. На еквіваленті перевіряємо. Знову на стіл, знову підключаю еквівалент. Ставлю вентилятор на найгарячішу зону, де мені буде перегріватися. Обдув, підключаю осцилограф, вмикаю і дивимося. двісті п'ятдесят чотири герци, гучність на мінімум. Блок запустився. Намацую регулятор гучності, добавляю гучність. Є. Амплітуда двадцять два вольти максимум. Синус чистий, тобто він тримає. Зараз хіба розрахувати потужність. Гучності викручені всі на максимум. Тобто більше дати я йому не маю можливості. Можу хіба поганяти частоту на максимум, на максимумі. Вниз. Амплітуда виросла. Є якісь легкі перегрузи. Чути навіть звук, як пищить. Ну, далі амплітуда на вищій частоті падає, тому що динамік далі вже кросовер валить. Завади в нас появляються на ста з чимось герцах. Перегруз чи не перегруз? А ну трошки збавлю гучність відсотків на двадцять п'ять і їдемо вниз на низькі частоти. Та і завад в нас вже нема, тобто це інколи щось проскакує. От не знаю, наскільки то добре чи зле, але як бачите, теж нічого не горить. Помінявши шнур живлення, бо той, що я запхав, той китайський грьобаний шланг мені підіскрював. Так, зараз ми маємо сто шістдесят сім, йдемо нижче.
п'ятдесят, сто шість герц. Норма. Тільки оці інколи завади якісь проскакують. Може, це робота якогось та лімітера, ні. Не знаю, але як не крути, сто герц він тягне. Менше. вісімдесят дев'ять. То я його мучу, не забувайте, це максимальна гучність на два Ома. Коротше, я думаю, що воно працює і що воно працює нормально. Хто хоче рахувати потужність, рахуйте її на малій частоті. От хай буде сто герц, амплітуда двадцять чотири вольта, квадрат амплітуди на опір динаміка. Оце і буде потужність. Добре, треба пробувати на динаміку. Блін, собака дика, яке воно здорове. Я пердолю, блін. Добре, нас цікавить. Я не знаю, що ви будете чути, що ви будете бачити. На повний звук я навряд чи зможу з генератором. Так, зараз ми маємо п'ятдесят герц. Мені зі столу все падає, блін. Половина гучності. сімдесят герц. шістдесят три. Там же лімітер працює без сумніву. Блін, але воно на мозги давить. Коротше, працює, на колонці теж нічого не горить. Не знаю, буду видавати. Там далі буде видно.